Вітаю! Сьогодні у нас на огляді потужний та стильний пневматичний револьвер Wingun сімсот вісім. Це серйозний представник С О два револьверів, який вражає не лише зовнішнім виглядом, а й технічними характеристиками. Давайте розберемось, чим він гарний і чи вартий він вашої уваги. Стріляє револьвер сталевими бібікульками калібром чотири з половиною міліметри, які заряджаються спеціальні фальшпатрони. Револьвер шестизарядний і стріляє за допомогою балонів С О два. Загальна довжина двісті п'ятнадцять міліметрів, вага близько вісімсот грам. Матеріал корпусу метал, руків'я пластик. У комплекті є одна планка вівер, на яку можна за бажанням встановити коліматорний приціл, як наприклад. Для простоти заряджання револьвер комплектується з підлодером. Завдяки цьому заміна гільз здійснюється легко і швидко. Револьвер може стріляти тільки сталевими бібікульками. Для завантаження балона С О два відсуньте накладку руків'я, потім помістіть балон у камеру і затягніть, притиснувши гвинт до проколу. Над стволом можна встановити двадцятидвохміліметрову монтажну рейку, що входить до комплекту, що дає змогу прикріпити додатковий приціл або ліхтар. Wingun сімсот вісім, У С М якого має подвійну дію, тобто можна або відразу натискати на спусковий гачок, або заздалегідь взводити курок для точного пострілу. Із плюсів можна підкреслити реалістичний дизайн та металевий корпус, зручний механізм перезарядки. А от що може не сподобатись, так це досить велика вага, не всім підійде, та витрата С О два відносно вищі, ніж у подібних моделей. А загалом Wingun сімсот вісім – це чудовий вибір для тих, хто хоче реалістичний, потужний та точний пневматичний револьвер. Підходить для тренувань, розважальної стрільби та просто для колекції. Якщо вам подобається збройова естетика та надійність, однозначно варто розглянути цей варіант. Сподобався огляд? Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, які моделі хочете побачити у наступному огляді. До зустрічі!
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.